Всім миру і добра. Сьогодні читаємо 6 главу книги Іова. Відсутнє електропостачання, але є допоміжні засоби, і спробую записати читання цієї глави. <clears throat> Отже, один із друзів Іова, Елифаз, намагається укріпити його, підтримати, добирає слова, але ми самі знаємо, що коли людина в біді, то біль їй настільки буває тяжка, нестерпна, що нам важко добрати слова. Але ми навіть своєю присутністю намагаємося підтримати людину. І так само цей товариш, один із трьох, перший товариш, потішає, наводить приклади, говорить про те, що Господь караючий, він же милуючий. Але від того Іов не втішається. І ми зараз про це з вами прочитаємо. Але Іов від цього не втішається. І ми зараз про це будемо читати у 6 главі. Ну і постараємося теж з цієї глави для себе отримати духовне наставлення. І відповів Іов і сказав: «О, якби правильно були зважені волання мої, і разом з ними поклали на терези страждання моє, воно, напевно, перетягнуло б пісок морів, від того слова мої несамовиті. Бо стріли Вседержителя у мені, отрута їх п'є дух мій, жахи Божі ополчилися проти мене». Бачите, юдейський народ, хоча тут не йдеться про Ізраїль, але ми знаємо, що це людина, яка знає істинного Бога, вона, значить, єврей. Цей народ, він все-таки найбільше з усіх має досвід синівства перед Господом Богом. І тому він не боїться говорити з Богом, говорити про свій біль, говорити про свої переживання. А ми дуже часто дуже стиснені у своїх словах, у своїх почуттях. Дуже часто люди просто бояться Бога. Але нам потрібно розмовляти, говорити, тому що тею розмовою навіть і в стражданні лікується наша душа. Господь бачить, що ми дійсно взиваємо до Нього, і що ми реально визнаємо себе дітьми Його. І тому от Іов, він саме тут так і поступає. Цей народ, єврейський народ, він вміє і славити Бога по-особливому. Ми теж стиснені дуже часто в славленні Бога. А вони, якщо славлять, вони співають, танцюють для Господа Бога, промовляють слова, вони багато псалмів знають на пам'ять. І коли їх болить, вони теж розмовляють з Богом. Мабуть, це важливо теж нам пізнати із цієї книги.
Чи реве дикий осел на траві, чи мичить бик після місива свого, чи їдять несмачне без солі, і чи є смак в яєчному білку. Тобто, всьому є причина. І я би не волав, каже Іов, якби мене не боліло. До чого не хотіла торкнутися душа моя, те складає огидну їжу мою. Ну, отці церкви кажуть, що, можливо, в нього була така хвороба, що він вже і не міг споживати їжу. Крім того, мабуть, він і збіднів, і тому він їв щось дуже простеньке і мало. О, коли б збулося бажання моє і уповання моє, виконав Бог. О, коли б збулося бажання моє і уповання моє виконав Бог. О, якби благоволив Бог розтрощити мене, простяг руку свою і уразив мене. Це було б ще відрадою мені, і я кріпився б у моїй нещадній хворобі, бо я не відмовився від слів святого. Тобто він лишається вірним Господу Богу. І це ми з вами говорили. Найголовніше, що попри все Іов ніколи не повстане проти Творця. Він із болі взиває до Бога і десь здається, що вже йде на грані свого терпіння, але проти Творця він не повстане. Що за сила у мене, щоб мати надію мені? І який кінець, щоб продовжити мені життя моє? А наша якраз сила звершується у немочі. Це є духовний закон, що лише тоді, коли людина вже точно каже, що я зміг все, що зробив, я вичерпав свої сили. От тоді, каже Господь, бачиш, а ти ще надіявся на себе. Ти думав, що сам подолаєш ту чи іншу проблему, і тоді допомагає Господь. Це є золоте правило аскетики. Чи твердість каменів, твердість моя, і чи мідь плоть моя, і чи мідь плоть моя, чи є в мені допомога для мене, і чи є для мене яка опора, бо до страдника повинне бути співчуття від друга його, якщо тільки він не покинув страху до Вседержителя. Але брати мої невірні, як потік, як швидкоплинні струмки, які чорні від льоду і в яких ховається сніг.
Коли стає тепло, вони зменшуються, а під час спеки зникають з місць своїх. Вони змінюють напрямок шляхів своїх, заходять у пустелю і губляться, дивляться на них дороги фемайські і сподіваються на них шляхи савейські, але залишаються посоромленими у своїй надії, приходять туди і від сорому червоніють. Ну, тут він говорить про знайомих, про друзів, можливо, він має на увазі саме тих трьох товаришів, та, можливо, десь і свою дружину, яка теж його спокушає, і він бачить, що все-таки їх віра слабка. І отці церкви кажуть, що з отих трьох друзів якраз саме перший, той, хто почав говорити, він найбільше говорив по-божому, а інші будуть більше, можливо, навіть і спокушати Бога. Тому він їх отак порівнює з тим снігом, який почорнів від пилу. Так і ви тепер ніщо, побачили страшне і злякалися. Чи говорив я, дайте мені або від достатку вашого заплатіть за мене? А як можуть заплатити, від якого достатку? А оце якраз і те, за чим ми звертаємося до святих. В них є цей достаток, в них є це дерзновення особливе перед Господом. І тому ми до них звертаємося, щоб вони були ходатаями, коли ми слабкі. А до друзів каже, а у вас що є? Чим ви можете за мене виступити перед Господом? І визволіть мене від руки ворога, і від руки мучителів викупіть мене. Навчіть мене, і я замовкну. Покажіть, у чому я прогрішив. Які сильні слова правди, але що доводять викриття ваші. Ви придумаєте слова для викриття, на вітер пускаєте слова ваші. Ви нападаєте на сироту і риєте яму другові вашому. Але прошу вас, гляньте на мене. Чи буду я говорити неправду перед лицем вашим? Перегляньте, чи є неправда. Перегляньте, правда моя. Чи є на язику моєму неправда? Невже гортань моя не може розрізнити гіркоти? Великий більше полягає в тому, що він дійсно вважає себе праведним, його Писання праведним називає. І тому так важко йому терпіти цей біль. Слава Господу Ісусу Христу!